Р Ф і далі обстрілює наші міста.
Путін успішно проігнорував погрози Трампа, а президент США вкотре проковтнув кремлівську зневагу.
Диктатор та вбивця вважається віп-персоною.
Президенту України, мовляв, слід підготуватися до того, що доведеться щось підписати.
Територіальні поступки, відмова від НАТО, демілітаризація. Здається, світ котиться у прірву. А Трамп в агонії за Нобелівською премією миру кладе на геополітичну справедливість. Ті умови припинення війни, які нині ширяться мережею, аж ніяк не перетинаються з національними інтересами України. Ситуація в світі загострюється та набуває небачених обертів. Стрічки новин оновлюються зі швидкістю світла. Експерти, політики та суспільство намагаються прогнозувати, але майбутнє світу в руках кількох правителів, чия притомність та здоровий глузд під великим питанням. Поки новинні шпальти та білі комірці глибоко стурбовані і рішуче налаштовані, Росія продовжує нищити Україну, вбивати наших людей, захоплювати території та запускати сотні одиниць летальної зброї. У цьому матеріалі ми спробуємо проаналізувати, що ж стоїть за гучними заявами політиків, економічним суперництвом та протистоянням цивілізованого світу із вбивцями двадцять першого століття. Чи дійсно нас готують до так званого договорняка та чи станеться перемир'я найближчим часом? І головне питання – на яких умовах?
У нас буде зустріч із Володимиром Путіним. І після цієї зустрічі, ймовірно, протягом перших двох хвилин я точно знатиму, чи можна укласти угоду.
Звідки ви це дізнаєтесь?
Бо це те, чим я займаюся. Я укладаю угоди.
Днями президент Зеленський сколихнув мережу заявою. Мовляв, Путін та Росія готові до перемир'я. Нібито обіцяні Трампом мита лякають країну-агресорку. І не лише це змушує терористів змінити погляди. Звернення Зеленського з'явилося одразу ж після візиту спецпосланця США Віткоффа до Москви.
Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню.
Утім, як то кажуть, недовго музика грала. Новий день, нова заява. Ну, це вже база, ґрунт, основа. Це вже записано після дедлайну Трампа для Росії, коли Дональд Фредович не наклав стовідсоткові мита на Р Ф та її союзників, бо, вочевидь, просто наклав.
Була доповідь розвідки і військового командування про те, на що розраховує Путін і до чого реально готується. Зокрема, це і приготування воєнні. Він точно не готується до припинення вогню і війни.
Тож, якщо вже хтось потирав долоні в надії бути вільною людиною у вільній країні, зачекайте, не все так однозначно.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Отак і виходить, що тепер подібне кручу-вірчу можуть зіграти з українськими землями. Нещодавно польське видання «Онет» опублікувало статтю, де мова йде про можливий розвиток подальших подій стосовно умов, які можуть бути запропоновані Штатами Росії. Там мова йде про наступне: неповноцінний мир, а перемир'я, фактичне визнання окупованих територій через замороження питання статусу на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років, ну і поступове скасування санкцій проти Р Ф з можливим поверненням до імпорту російських енергоносіїв, газу і нафти у майбутньому. Красиво, чи не так? Красиво забили на українську позицію та конституцію.
Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього. Я е, дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати.
Цікаво, як саме ми не допустимо ситуації, аби Росія не обдурила Америку, бо тут Трамп і сам непогано вправляється, плутається в заявах, каже, що зустріч з Путіним – то честь, ну, зашквар, no comments.
I'm going to see Putin. I'm going to Russia on Friday.
Я зустрінуся з Путіним. У п'ятницю їду до Росії.
I don't like being up here talking about how unsafe and how dirty and disgusting this once beautiful capital was.
Мені не подобається бути тут і говорити про те, як тут небезпечно, брудно і огидно.
Ну а тим часом криваві апетити росіянців ростуть. Вони цього не заперечують і відверто заявляють на весь світ.
Территориальное устройство Российской Федерации закреплено в Конституции нашей страны. Этим все сказано.
Тож нині окупанти твердо заявляють, вони хочуть, аби Україна повністю відмовилася та вивела війська з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, бо ці території записані у їхній недоконституції. Ну і, звісно ж, питання Криму взагалі не обговорюється, мовляв, це исконно русская земля. Тут давайте пригадаємо ультиматум Трампа. Раніше він заявив про п'ятдесятиденний дедлайн для Росії, аби та уклала мирну угоду з Україною. Притому за цей період нашу державу мали б серйозно підсилити військовою технікою. Саме таке зобов'язання очільник Білого дому поклав на Євросоюз. Таке рішення Трампа критикували європейські партнери, бо п'ятдесят днів – то надто багато для Росії і не має жодного сенсу.
З одного боку, дуже позитивно, що президент Трамп займає тверду позицію щодо Росії. З іншого боку, п'ятдесят днів – це дуже довгий термін, якщо ми бачимо, що Росія вбиває невинних мирних жителів.
Далі стається неочікуване. Трамп змінює свою позицію і обмежує Росію десятиденним терміном, який сплинув восьмого серпня. І дивина, саме в цей день сталося рівно нічого. Президент США не запровадив вторинні санкції, які мали на меті обвалити економіку Р Ф та її союзників. Хіба що застосував двадцятип'ятивідсоткові мита для Індії. Все.
Натомість мова пішла про зустріч Трампа і Путіна на Алясці. І тут вже цікавий момент, бо раніше президент Зеленський чітко та твердо висловився стосовно вирішення українського питання без України.
Головне, щоб все не пішло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми, ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам. Будь-які двосторонні перемовини про Україну, я не про інші теми, тут вони вільні, будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати.
Це відео піврічної давнини, де головна теза нашого президента – двосторонні перемовини без України – це план Путіна. Тепер ми бачимо десятки заяв того ж Зеленського про те, які надії він покладає на Трампа у цій зустрічі на Алясці. То виходить, що все йде за планом Путіна? Довго чекати не довелося. п'ятнадцятого серпня ця, як багато хто заявляв, історична зустріч таки відбулася в Анкориджі на Алясці. Убивцю Путіна зустріли з почестями. Червоний хідник, рукостискання. Коротше кажучи, все на вищому рівні. Замість кайданів, як про те свідчить ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Розмова за зачиненими дверима тривала близько трьох годин. Після прес-брифінг одинадцять хвилин, з яких Трамп говорив лише три.
Я не раз говорил, что для России события на Украине связаны с фундаментальными угрозами нашей национальной безопасности. Более того, мы всегда считали и считаем украинский народ, я говорил об этом неоднократно, братским, как это ни странно прозвучит в сегодняшних условиях. У нас одни корни, и все происход... корни, и все происходящее для нас – это трагедия и тяжелая боль. Поэтому наша страна искренне заинтересована в том, чтобы положить этому конец. Хочется надеяться, что достигнутое нами понимание позволит приблизиться к той цели и откроет дорогу к миру на Украине. Мы рассчитываем, что в Киеве и европейских столицах воспримут все это в конструктивном ключе и не станут чинить никаких препятствий. Не будут предпринимать попыток за счет провокаций или закулисных интриг сорвать намечающийся прогресс.
Дуже дякую, пане президент. Це було дуже глибоко.
Знову ці мерзенні цинічні балачки на весь світ про братський народ. Знову во всьому виноват київський режим. І, звісно ж, Росія хоче миру. Ну, бо це українці почали війну. Путін буквально насцяв у вуха Трампу, а той і щасливий, бо терористична морда так вдало підлизнула, сказавши.
Сегодня мы слышим, когда президент Трамп говорит, что если бы я был президентом, то войны бы не было. Я думаю, что так бы на самом деле и случилось. Я подтверждаю это, потому что в целом у нас с президентом Трампом наладился очень хороший Деловой и доверительный контакт.
І поки Трамп тішить почуття власної важливості, Путін навалює дичини. Про Руську Америку чули? То послухайте, бо то якась небачена сторона світової історії.
С Аляской связана значительная часть общей истории России и США. Многие позитивные события. Так здесь и по сей день сохраняется огромное культурное наследие эпохи Русской Америки.
Спочатку ось такі маразматичні заяви окупанта, а потім російський штурм українських земель під прапором Р Ф та США. Здається, цей світ невиліковно хворий. Зрештою, перемовини ні про що. Угоди про припинення війни немає, обіцяних санкцій теж. Натомість зі Сполучених Штатів не припиняють надходити меседжі про те, що Україна повинна віддати території, нібито це ключ до припинення війни. Як бачимо, наші позиції послаблюються. Не ми диктуємо правила та умови, а вбивці і загарбники. Жодної демократії, як показує практика, вона недієздатна проти терористів. Наступна на порядку денному зустріч Зеленського і Трампа. Спочатку президента України мала підтримати європейська делегація. Там і Урсула, і Мерц, і Стармер. Утім, Дональд Фредович заявив, із Зеленським говоритиме тет-а-тет. Ну а Володимир Олександрович, вочевидь, в перервах між підготовкою до зустрічі в овальному кабінеті не забував про діджиталізацію. Відтак в його телеграм-каналі з'явився ось такий цікавий допис.
Ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну. І мир має бути тривалим, не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Звісно, не варто було віддавати Крим тоді так само, як після двадцять другого року українці не дали Київ, Одесу і Харків.
Не віддали Мелітополь, не віддали Енергодар, Токмак, Бердянськ, Лисичанськ, Авдіївку, Маріуполь, врешті-решт. І цю потужну цитату можна ще дуже довго продовжувати. Бо саме за каденції чинної влади під окупацією опинилися близько двадцяти відсотків всієї території України. Крим та Луганщина повністю, а пам'ятаєте обіцянки пити каву в Криму, близько вісімдесяти відсотків Донеччини, шістдесят відсотків Запорізької області та весь східний берег Дніпра на Херсонщині. Всі ці землі досі окуповані. Натомість давайте пригадаємо ситуацію до дев'ятнадцятого року. За період каденції Порошенка вдалося звільнити шістдесят відсотків Донеччини. І це при тому, що тоді лінія фронту була значно ближче до російського кордону. Не те, що нині наближається до центральної України. Саме тоді вдалося стабілізувати фронт. Активні наступи припинилися. Посприяли цьому Мінські домовленості. Вони фіксували визнання міжнародних кордонів України, жодним чином не обмежували чисельність і озброєння Зе Ес У і не містили обмежень мови як державної.
Під час Мінського процесу в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року ми мали довгі, безперервні дев'ятнадцять годин переговорів з Путіним. І щонайменше п'ятнадцять годин з цього часу йшлося про припинення вогню. Тому я був би радий, якби в результаті цих переговорів, я наголошую, було б безумовне припинення вогню, безумовне в повітрі, безумовне на морі та безумовне на землі. Це була б перемога вільного та демократичного світу.
вісімнадцятого серпня Білий дім прийняв Зеленського. Зустріч Трампа та президента України відбулася один на один, після чого очільник США провів засідання з європейськими союзниками. Результати цієї зустрічі поки що надто абстрактні. Чітких заяв та конструктиву ми не почули. Утім, відомо, що під час розмови в овальному кабінеті центром уваги була мапа України, на якій чітко окреслені окуповані території. Про що достеменно йшла мова, невідомо. Утім, як пише The Wall Street Journal, Зеленський може розглянути пропорційні обміни землями. Про це він сказав під час переговорів з Трампом.
Вважаю, що результат хороший, нормальний. Питання територій, і у мене була про це розмова достатньо довга з мапою. Питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Ну і, звісно, народу України знати деталі територіальних питань не потрібно. Окрім цього, під час розмови з Трампом мова йшла про безпекові гарантії від коаліції охочих та США, про співпрацю в питанні озброєння та подальші перемовини Зеленський-Путін. А надалі вже можлива зустріч втрьох, включно з Трампом. Утім, жодних рішень стосовно негайного припинення вогню не сталося.
Рішень не відбулося. Я думаю, що кожен з нас зробив свою роботу. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями. Якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться сто умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись.
Поки мало що є зрозумілим. Єдине, що лишається незмінним у всій цій ситуації, Путін ладен продовжувати війну. Трамп має намір припинити кровопролиття за будь-яку ціну. Справедливо чи ні, то вже інше питання. Натомість наші діячі десятки разів розповідали, мінський процес шкідливий. Хоча тут очевидно, що саме дії або навіть бездіяльність чинної влади шкодить Україні, бо нині жодних чітких дипломатичних зрушень немає.
У нас зараз підписані мінські домовленості. І що? І де? Це не про що. У нас є план Б.
Я про нього не хочу зараз говорити. Ми будемо а, продовжувати саме нашу політику, що по-іншому треба це вирішувати.
Якщо ви подивитесь на офіційні заяви керівництва Росії, то, безумовно, вони про це говорять, вони це не приховують. Але я можу чітко сказати, що при цьому президента, президентові жодного Мінська три не буде.
А що буде, час покаже. І, можливо, мінський формат здаватиметься надто бажаним, утім, вже недосяжним. І в цій реальності головним лишається збереження України.